Так. Ой, ой. Так, знову ж, намагаюсь не зупинятись, кожен день вам щось видавати, якийсь перформанс. М, Ой, звісно. Так. На чому ми зупинились? Мені треба зробити якусь одну маленьку функцію. Ось. У мене мета хоча б одна маленька функція на день. Ам. Привіт, Броманс, привіт. Тобі теж привіт. Ось відбулась подія, ці чмошники заспавнились. Е, насправді, насправді. Ти що, не зі школи прийшов? Як в мене справи? У мене нормальна справа. Я просто зараз думаю, над чим, над чим почати працювати. Насправді, щоб гра краще відчувалась, треба якийсь штучний інтелект їм. Або. М, мгм, мгм. Або логіку відновлення їх сили. М, На що ти помилку видав? Угу. Я бачу. Бачу помилку. Зараз. Давайте тримайте другий монітор, щоб ви бачили. Що в мене тут на другому моніторі? Так.
Я розумів, в чому проблема. Бо set prefab unit. Угу, бо unit спавнить в. Ні, unit movement саме. І індикатор також unit. Ні, індикатор ти default. І всі інші також default. Все. Цієї проблеми не буде. Ось цього. А, окей, окей. Нам просто додалось в player, який не мало б додаватись. Бла-бла-бла. Екшн бла-бла-бла бла прийшов. М-хе-хе-хе. Так. Хочеться. Хочеться зробити механіку відновлення. Це. Давайте підемо з кінця. Припустимо, мені зараз буде зручніше, якщо ти тут будеш. Не весь екран. Де в нас Time System? Time System. Ти в кінець години Unit Manager. Unit Manager. Кінець години. Unit Manager проходить по саме Unit Movement. Кінець години. Прекрасно. Так, все. Він або стоїть, або атакує. А як же відновлення? Дайте мені секунду. Треба подумати. Почекайте. Просто якщо ми просто додамо сюди.
Просто через else. Окей, давайте. Те, коли він відновлює, ми це поки що почекаємо. Я б такий, щоб сюди додав void щось типу відпочинок. М. Перекладач. Е, Відпочинок rest. Rest. Давайте одразу float. Ефективність. А, efficiency. Зараз. Ефективність. Я забув, як правильно слово ефективність англійською. Efficiency. Efficiency rest. Поки що буде один, потім ми будемо по-іншому рахувати через залежність від постачання і так далі, кількості юнітів провінції. Поки що це один. І давайте зробимо, щоб за годину відновлювався один відсоток відпочинку. Ну, типу, один відсоток сили за годину відновлюється. Тобто за чотири дні. Так, чотири дні виглядають як хороші вихідні. Трохи більше чотирьох днів це повне відновлення. Ну, тут він, умовно, ми беремо ось це. Якусь функцію тут буде по ефективності відновлення. Ми зараз просто поступово робимо. І сюди запхаємо unit, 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 strength. Set strength. Set damage, прекрасно. Set strength status.
Мгм. Мгм. Ст. Efficiency rest. І хай поки що буде. А який в нас? У мене в S O Unity є окремий параметр Max Strength. Угу. Тоді unit. Unit. Ось що ми тобі робимо. М. Added strength равно но на unit get max strength помножити на efficiency rest поділене на сто. Щоб це в відсотках було. Ти ні на що не розумієш. На сто. Тобто added strength. Тепер перевірка, якщо added strength плюс strength більше за max strength, тоді <laughs> ось те, що воно. Окей, окей. Мені не подобається, що ми постійно звертаємось. На. Ти max strength. Ось так. Ось так, ось так. Інакше strength плюс равно added strength. Все. Тепер unit movement rest for each unit units unit rest.